Про це рідко говорять, особливо в соціальних мережах, де процвітає награна продуктивність, але я думаю, ви це відчували, коли улюблене хобі вже вас не радує і здається, що воно вас так нормально замахало. Так і буває, особливо коли навалюється побут, труднощі, тривоги, ці довбані блекаути, звісно ж, і життя починає тиснути з усіх боків. І загалом це нормально, адже організму потрібно відпочивати. З роботою не завжди нам вдасться щось зробити, а от хобі все-таки доволі легко скіпнути. Хоча парадокс в тому, що доволі часто ми хочемо, щоб хобі стало нашим додатковим заробітком. І в цей момент починають з'являтися всякі інстаграми, тіктоки, коучі, які нам говорять: терпи, йди далі, не зупиняйся, і нас ще більше накручують на негатив. Привіт усім! Ви на каналі R_Soer, де я говорю про малювання і творчість. Підписуйтесь, якщо вам близька така тематика. А сьогодні ми трошки пофілософствуємо. Пауза загалом, мені здається, це можливість зупинитися, переосмислити, проаналізувати і відчути, чи взагалі в правильному напрямку ми рухаємося. Коли життя починає крутитися на шалених швидкостях, ми часто перестаємо помічати альтернативи. Не завжди бачимо кращі шляхи і не встигаємо зрозуміти, що саме пішло не туди, і просто не завершуємо те, що варто було б, і не можемо почати нове, оскільки наш контакт з собою поступово рветься. Напевно, найгірше те, що все-таки ми перестали відчувати цю порожнечу і стали її постійно заповнювати інформацію зовні, стрічками, відео, музикою, і через це ми не відчуваємо власні внутрішні стимули. І в нас в потоці цих коротких відосів просто не встигають сформуватися нові відчуття, і вони не набувають внутрішньої форми, і не народжується як така ідея, і навіщо її виражати. Відповідно, у нас є такий певний арт блок. Я, в принципі, сам нещодавно робив паузу в малюванні та соціальних мережах на 2 місяці, бо не розумів, чи часом мій шлях – це не просто інерція, тому почав над цим думати і шукати. Загалом цікавим є те, що в малюванні пауза не дорівнює зупинці. Велика частина роботи не тільки в самому процесі малювання, а й в спостереженні, рефлексії, проживанні відчуттів та нового досвіду. Можливо, зрозуміти, що паузи бувають різними, їх можна поділити на такі, як пауза, щоб відсторонитися, коли ти не малюєш, але дивишся, думаєш, аналізуєш. Це може бути спостереження за роботами інших художників, навчання якимось новим прийомам або просто уважне споглядання реальності, коли світло гарно заливає вулицю чи обличчя незнайомої людини. Пауза — зміна форми. Це коли замість малювання ми використовуємо інші засоби, такі, наприклад, як письмо, фотографію, музику, можливо, скульптуру. По факту це пошук нових форм самовираження, новий досвід.
Пауза запитання – це, напевно, найбільше схоже на рефлексію, оскільки ми часто можемо питати себе в цей момент, чому мене саме тягне малювати це знову і знову, що я відчуваю, що відбувається навколо мене, з близькими моїми, в соціумі. Тут, в принципі, легко згадати перший рік повномасштабного вторгнення, коли у багатьох художників сама тематика творчості радикально змінилася, і таким чином люди стали фіксувати свої внутрішні відчуття і супротив. І, напевно, найскладніша пауза – це є просто відновлення, відпочинок, коли ми просто собі дозволяємо полежати, понудьгувати, повтикати в потолок і не змушуємо себе думати про щось корисне, але водночас себе й не силуємо тими самими фільмами, серіалами, коли ми просто наодинці з собою на природі, наприклад, гуляємо. Багато митців загалом говорили про ритм роботи з таких етапів, як робота, пауза, усвідомлення, новий крок. І в цьому ритмі пауза дає свіжий погляд, коли після перерви починаєш бачити і помилки, і сильні місця роботи, які раніше не були помітними. Загалом мозок має просто час на інтеграцію, щоб доробити роботу в фоні. Ця пауза дозволяє уточнити намір, що насправді ми хотіли сказати цією роботою. І також ця пауза дає емоційну регуляцію, особливо якщо в творчості ми відображаємо наші почуття. Саме тому роботи відкладають інколи на дні, а то й тижні. Усвідомлена пауза є корисною, якщо, звісно, вона не з'являється через страх. Наприклад, через думки «я недостатньо добре малюю», «я недостатньо талановитий», «в мене нічого ніколи не виходить», і після цього ми просто зупиняємося. Тому багато митців поєднують регулярну практику і паузу для аналізу. Тут загалом класно лягає фраза «я не завжди малюю, проте я завжди в процесі». Тут важливо згадати ще про дефолтне мислення. Це режим, коли мозок працює у фоні автоматично, без свідомого контролю. Саме в ньому часто народжуються креативні ідеї. Дослідження показують, що саме тоді, коли тобі нудно, коли ти просто гуляєш, займаєшся домашніми справами, мозок несподівано поєднує те, що при концентрації не поєднувалося раніше. Так само в дефолтному режимі відбувається саморефлексія і емоційне осмислення. Ми переосмислюємо наші мотиви, стосунки, події. Часто це буває неусвідомлено, але потім це проявляється як наше бачення та дії. Тобто, з усього вище сказаного можна підбити, що нудьга і пауза – це загалом не порожнеча. Це час, коли мозок доробляє те, що вже було пережито або побачено, і саме тому пауза в творчості може бути продуктивною, коли ти просто йдеш, дивишся в вікно чи прасуєш сорочку без зайвих сторонніх шумів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи була у вас така зупинка, як ви з неї виходили. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!